Житомирянин Андрій Забігайло займається волейболом сидячи. Чоловік розповів, що раніше був військовим. До війни грав у класичний волейбол. У дві тисячі чотирнадцятому році у бою на Донеччині через поранення утратив ногу.
Отримав поранення в Попасній, це після Дебальцева. І я вже п'ятий рік займаюся як військовий капелан, військовий священник. Ми їздимо до хлопців, ми як волонтери привозимо різні речі. Дізнався, що в Житомирі є хлопці, дівчата, які займаються волейболом сидя, то мені це дуже сподобалося, я захотів спробувати себе.
Сьогодні Андрій Забігайло – кандидат до чоловічої збірної команди України з волейболу сидячи.
Я буду займатися, я хочу поїхати на, в Німеччину, хочеться поїхати, бути вже на кожних зборах, на таких от тренуваннях з хлопцями, для того, щоб швидше влитися в їхній колектив.
Нині команда збірної України з волейболу сидячи готується до участі у міжнародному чемпіонаті з цього виду спорту, який відбудеться восени. Разом із Андрієм тренується і Олександр Драпак із Полтави.
Доброволець, я з окопів приїхав сюди на збори. Тобто, розумієте, звісно, у нас є, буде чемпіонат Європи, ми повинні підготуватися до чемпіонату Європи і гарно виступити. Ми, ми маємо взяти медаль.
У складі збірної України з волейболу сидячи є також спортсмени із Києва та області, Харкова, Рівного та інших міст України.
Сплочена така команда, тому що зараз вся Україна разом, всі переживають, всі з великим бойовим настроєм і всі рвуться до перемоги над росіянами, а також всі спортсмени рвуться, щоб прославити нашу країну на міжнародних аренах.
За словами тренера команди Павла Михлика, зараз спортсмени відпрацьовують тактику володіння м'ячем та інші елементи командної гри. Через повномасштабне вторгнення Росії інтенсивні тренування призупиняли.
Відпрацьовуємо більш технічні дані, з тактикою будемо працювати трохи далі. Хлопці працюють, ну і відпрацьовуємо якісь нові елементи.
Всеукраїнські навчально-тренувальні збори з волейболу сидячи вперше відбуваються у Житомирі. Через російські обстріли тренуватися на своїй базі у Дніпрі спортсмени не можуть. Для тренувань обрали спортивну залу Поліського університету.
Волейбол доволі специфічний. Ніде, крім нашого залу, нема такого обладнання, як оце от сітка, стойки.
До волейболу сидячи, у тому числі і професійного, люди із ураженнями опорно-рухового апарату можуть долучатися будь-коли, попри вік, стать та місце проживання. Головне – мати бажання, каже керівник обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб із інвалідністю Сергій Логвиненко.
Спорт для них, так сказати, як особистість після отриманих травм тілесних, фізичних, моральних, вони дійсно тут ідентифікують себе, формують по-новому свій характер, Е, Вони стають цілеспрямовані, вони розуміють такі е, цінності, як бути значимими. Е, Ну, дійсно, це формує їх особистість.
Всеукраїнські навчально-тренувальні збори з волейболу сидячи у Житомирі триватимуть до тридцять першого березня. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини Житомир.